Ну, ви працюєте з дронами, які літають.
Да. Працюємо з розвідниками, це як аутелі, мавіки, багато чого. І лінза зараз застосовуємо. Дуже класно себе теж дрон зарекомендував. 2 кілограми може скинути на голову теж ворогу. Частина ділиться там на тих, хто скидає бомберів, хлопців, а частина тих, хто постійно моніторить, щоб ворог не пройшов за лінією розмежування там, або здалека наблюдаємо, супроводжуємо, супроводжуємо, потім доходять до якогось місця в стрімі, зрозуміло, голосовому кажуть, що на такій-то точці ворог продвигається, піднімаємо бомберів, вони вилітають, роблять свою роботу, ворог знищується і все нормально. НРК по принципу той же самої машинки на управління. Нічого взагалі там складного немає. Хлопці можуть навчитися там за якийсь місяць. Ми навчаємо, розказуємо, як працюють, як пролажуємо собі маршрути, як це все працює, ретранслятори, які частоти, тому подобне. Все навчаємо. Бажано, звісно, щоб люди були з досвідом, опять же, геймерським якимсь. Але в нас є випадки, що просто хлопці там приходили, взагалі працювали там на заводах, і все нормально, все виходить класно. На даний момент мені дуже подобається те, що, ну, командування береже військовослужбовців. Багато розвиваємося в сфері НРК, багато прикриття із повітря. Зараз майже враження, які ворога відбуваються, відсотків так 90 – це все БПЛА. Ті ж самі підвоз цього НРК хлопцям, провізії всього 300, що забираємо, це, опять же, ми мінімально використовуємо там транспорт якийсь, щоб ті ж самі люди, щоб в безпеці були.